Серед степів Бессарабії, на високому мисі над лиманом, уже понад 6 століть височіє Акерманська фортеця. Її стіни бачили сотні битв, але сама фортеця – це не лише військова історія. Це ще й грандіозний будівельний проект свого часу, в якому було задіяно тисячі людей, десятки ремесел і найкращі технології епохи. Фортеця постала в кінці 14-го, на початку 15-го століття на місці давньої грецької колонії Тіра. Архітектори обирали місце дуже уважно. Високий берег лиману давав природний захист із трьох боків. Це дозволяло зосередитися на зведенні міцних стін із боку степу, звідки ворог міг атакувати найчастіше. Історики припускають, що в будівництві Акермана могли брати участь кілька тисяч людей. Це були не лише каменярі чи муляри. Ковалі, візники, гончарі, майстри з виготовлення вапна та навіть звичайні селяни, яких залучали як підсобну силу.